Розслабся.
Добрий день, запишіть мене. Начальник є ваш?
Ви хочете до кого?
До вашого начальника.
Прошу підійти сюди.
Добрий день. Я хочу на прийом до Грицика.
Зараз, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Давидова Лариса Валентинівна.
Дозвольте, я тут до вас.
Добрий день. Я по вчорашньому інциденту скаргу написала. По вчорашньому інциденту я скаргу написала.
А який вчора був інцидент?
А не хотіла реєструвати.
Що
Не хотіла реєструвати заяви.
Що реєструвати? Яку заяву?
Вчорашню мою.
Що не хотів реєструвати?
А я тут все написала, я хочу, щоб скаргу зареєстрували тепер.
Черговий Воробець відмовив мені в реєстрації заяви, також не виконав розпоряджень першого заступника Коростенського по реєстрації моєї заяви в черговій частині або в канцелярії. Очевидно, що тільки після вашого розпорядження телефоном чергової міліції Воробець провів мене до канцелярії для реєстрації заяви. Вона була зареєстрована?
Я не знаю. При мені не було зареєстровано.
Канцелярія Андріяшина в моїй присутності не зареєструвала заяву в журнал, а тільки написала на моїй копії заяви вхідний. Ну, то значить, вхідний номер не зареєстровано. На моє прохання написала своє прізвище, бо не поставила жодного штампу. Сподіваюся, що моя заява буде зареєстрована. Добре, буде ваша заява зареєстрована.
Я хочу, щоб скаргу цю зареєстрували.
Скарга буде зареєстрована?
Так, будь ласка.
Ну, зараз зареєструємо, які проблеми. Ну, секретарка хай зайде до мене. Завтра ще принести чи ні?
Ну, якщо зареєструють, то ні вже. Ви знаєте, що вчора там було? Біля чергової частини? Вам ваш перший заступник не розказував?
А що ви реєстрували, який предмет заяви? Зміст?
Так він же ж вам дзвонив. Ви не знаєте хіба?
У мене за, за день стільки інформації, що я можу все і не пам'ятати. Тут нічого дивного немає.
То було вчора, ви все прекрасно пам'ятаєте.
Викличіть мені Коростенського.
Якщо черговий не виконує розпорядження вашого першого заступника, то я вже не знаю, що це таке за міліція.
Знаєте, що таких пару жінок, як ви, і стане веселіше жити. Візьміть, зареєструйте скаргу, будь ласка. Очевидно, ви маєте дуже багато вільного часу, так?
Ні.
Ні?
Ні. Ви почитаєте ту мою заяву і почитайте ті заяви, які на мене написали листоноші.
Все. Добре, я прочитаю. Все, все, до побачення.
До побачення.
Виконано рушієм, розумієте?
Напишіть, будь ласка, своє прізвище, що ви отримали, або штамп поставте.
Штампы я не ставлю. На ваш.